Люди же у нас погибли. Два соседа, я и женщина, у третьей квартиры. И в четвертом подъезде. Страшно это все, конечно. Сегодня в ночи российские оккупационные войска дал удару по Добропилю. Наслідок цих ударів дуже суттєво пошкоджено багатоповерхові будинки. Один з багатоповерхових будинків майже вигорів наполовину. Це звичайний житловий будинок, в ньому перебували люди. За попередньою інформацією, внаслідок цих обстрілів є загиблі, є поранені. На місці працюють працівники ДСНС, які усувають наслідки ворожих обстрілів, гасять пожежі, які виникли. Працівники слідчої противної групи фіксують наслідки даного обстрілу, документують вигоріло повністю декілька під'їздів. І це тільки одна з пошкоджених будівель. Інші зазнали також суттєвих ушкоджень, Вибуто вікна, пошкоджений транспорт, який був припаркований поруч з місцем обстрілу.